Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні дуже чудовий день для того, щоб поїхати в ліс і подивитися, що там знаходиться, яка природа, можливо, є гриби, тому що минулого тижня був дуже гарний дощик, прямо такий сильний-сильний. Ось, і зараз якраз час ягод, суниці, чорниці, і, можливо, ще інші. Тому зараз ми починаємо нашу подорож. І якраз ми зупинилися для того, щоб стартувати це відео з гарного місця, де ростуть сунички. Дуже випадково я їх знайшов. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка ну просто фантастичні суниці, гляньте. Такі просто, дивіться просто, які вони. Крупні просто. Вон це взагалі гігантська. Ось дуже маленька така полянка, отам трошечки ще є. Ось, але це така перша знахідка в цьому році щодо суничок. Зараз трошечки позбираємо і покажемо вам, що тут і скільки їх вийшло на цьому місці, і будемо рухатися далі. Так, біля цього місця ще одне знайшли. Подивіться, скільки тут її. Яка вона велика. Вон гляньте. Ось, в порівнянні з моєю рукою. Ось так. Тобто там, де ми вам показували, ось така баночка вийшла маленька. І тут ще дивіться, скільки її. Вон там і ще далі. Зараз це позбираємо ще і покажемо. Ось, бачите, така вона. Ось, і покажемо, скільки вийшло в цілому. Так, ну дивіться, ось така баночка вийшла. <clears throat> Гарної сунички. Ось це було місце таке, прямо вздовж дороги. Ось тут от ми збирали. Ще є зелененька, але дуже мало. Думаю, тут вже, ну так не буде, але якраз повна банка сунички вийшла. <clears throat> Ми будемо рухатися далі і показувати вам те, що ми будемо далі знаходити сьогодні в лісі. Так, ще одне місце з суницями. Тут їх не дуже багато, вона вже менша, ніж була, але вона є. Ось біля дороги трошечки її виросло, бачите, ось тут от. Ось така вона. Так, тут трошечки можна зібрати. Хоча вже є повна баночка, але ніхто не відміняв кульки. Так. <clears throat> Ось вона тут росте. Тому зараз тут ще позбираємо і будемо рухатися далі.
Так, ще одна маленька полянка сунича, отака. Дивіться. Невеличка, але тут так рясно її на кущиках. Дивіться. Це єдине маленьке, бачите, тут нічого нема, тільки ось вона отут. Тому зараз ми позбираємо цю маленьку частинку також. Так, ну ягоди вже позбирали. Тепер подивимося, чи вирос хоч один гриб після тих сильних дощів, які були минулого тижня. Я думаю, що я нічого не знайду, тому що в лісі дуже сухо, але може хоча б один маслючок десь виріс. Зараз зайдемо в цей ліс і будемо дивитися, що там всередині. На жаль, ліс дуже сухий, як я й думав, взагалі повна відсутність будь-яких ознак, будь-яких грибів. Тобто тут вже нічого немає. Ось, можливо, треба подивитися в більш вологих місцях, там, де можуть рости якісь підберезовики чи підосиновики, тому що в пабліках зараз пишуть, що, ну і фотографують гриби. Броварський ліс, там вже білі ростуть підберезовики, підосиновики навіть. І що дуже дивно, тому що в нашому лісі взагалі нічого немає. Зараз ми ще подивимося декілька місць, де, можливо, можуть рости підберезовики або підосиновики. Ось, якщо і там нічого нема, то зрозуміло, що в цьому лісі недостатньо було дощів для того, щоб виросли якісь гриби. Тому рухаємося в наступне місце і звідти вже продовжимо нашу зйомку. Так, перед тим, як переїхати до наступного місця, що ми тут бачимо? Чорниця.
Зелено ще, багато зеленого.
Почала рости чорниця в нашому лісі, бачите, ось така вона.
Бачиш, ще зелено.
Да, ще зеленувата трошечки, напевно, але вже вона є, дивіться. Кущики, ось вони, кущики чорниці. Знову ж таки, біля дороги. Ось пташки співають. Ось так нормально. Для початку. Так, ось тут вона росте, можна тут глянути. Ось бачите, на кущиках вона починає з'являтися. Ось, але ще зеленувата. Ну така, так. Трошки кисленька. Думаю, що через декілька тижнів вона вже буде. Тому друга ягода за сьогодні чорниця.
Так, ну що, знову ми на поляні. Що там? Змія? Покажи. Знову на поляні на цій. Де? Уж? Суховато, можу сказати. Так, нема грибів також. Кажуть, десь тут змія. Не бачу я тут змії. Ну, тут вужі дуже часто бувають в цих місцях. Тому дуже акуратненько, хоча є і гадючки. Тому все ж таки треба акуратно тут ходити. Ну, можу сказати так. Сухо, як бачите, тут дуже гарні місця для знаходження підберезовиків, підосиновиків, але навіть нема ніяких слідів якихось поганок чи мухоморів. Тобто цей дощик, який пройшов, на жаль, тут у нас <clears throat> на лісовому масиві він не дав того ефекту, який необхідний був для того, щоб можна було знайти гриби. Ось, поляна дуже класна, дуже тут все трави багато, все заросло. Як бачите, ось такі тут місцини. Вже є квіти, все квітне, все просто зелене. Ось так виглядають ці місця, я ще раз вам покажу. Ось. Так, на жаль, грибів немає. Ну і напевно поки що не буде, поки не було гарних дощиків. Тобто, ну, по крайній мірі, тут, знову ж таки, на лісовому масиві. Зараз ми ще тут трошки походимо. Ось, якщо раптом я щось знайду, я вам обов'язково покажу, але, скоріш за всього, все ж таки нема грибів. Так, ще гуляючи по поляні, зустріли ось таку лошадку. Пасеться прямо в лісі, бачите?
Напевно, і зараз обідня перерва. Тут десь рядом є послуги катання на лошадках, на конях, так? Тому, напевно, це один з тих коней, на яких катаються по лісу люди. Так, ой. <laughs> Ось така цікава. Така цікава зустріч, скажімо так. Ну, така величенька. Ось так таке можна в нашому лісі зустріти. Так, все, будемо далі йти. Так, ну що, останнє місце, яке було, можливо, хотіли тут знайти щось, але нічого нема. Дуже сухо, грибів ніяких нема. Тобто все хрумтить під ногами, ящірки тут бігають. На жаль, сьогодні планувався грибна подорож, а виявилася ягідна подорож. Хоча б ягоди зібрали, і це нормально. Тобто наша прогулянка по лісу дала якісь плоди, саме ягідні. Ось грибів, на жаль, нема взагалі в цьому лісі, жодної поганки. Ну, просто нічого нема. Якісь десь пару сушених поганок попалися і все. Ось тому ми будемо чекати далі дощиків, для того, щоб, можливо, якісь з'явилися літні гриби, але поки що якісь сподівань короткострокових на це нема. Тому ми будемо вирушати додому. Вам бажаю гарного дня. З вами були канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь, ставте лайки. Зустрінемося в черговому відео. Пока-пока.